Є два найпопулярніших гранти, які на сьогоднішній день просто кожен день подаються до центру зайнятості компанією «Шатило і Партнери». Перший грант – це на 250 тисяч з двома найманими. Другий – це 500 тисяч, якщо певні прифронтові міста, такі як Харків. Тому що в таких містах дають за двох найманих 500 тисяч для бізнесу. Тому взагалі гранти, знаєте, така історія, яка дуже цікава для бізнесу. Два найманих працівника оформлюєте і отримуєте грант від держави. До речі, що хочу сказати, що для послуг, якщо там бізнес пов'язаний з послугами, найскладніше отримувати грант. Найлегше отримати грант для таких видів бізнесу, де потрібно якесь обладнання і так далі. От нещодавно ми консультували СТО. Ну, для цього бізнесу дуже багато там обладнання різного потрібно. Тому цей грант і зрозуміліший для центру зайнятості, і легше погодити. Тому все, що зв'язане з обладнанням, щоб ви знали, там по грантах набагато легше отримати, з послугами найтяжче. А є види бізнесів, які взагалі держава гранти не видає. Про них розкажемо в наступних відео. Лайк.